Всім привіт! Мене звати Роксолана і відразу вибачте за бардак на голові. Я помила волосся і воно вспушилося. І просто росте як на дріжджах. І от таке, на жаль, з'явилося, бачите? Жахлива пушистість. Окей, тема християнства в Україні. Попередній раз ми говорили з вами про християнство та хрещення Русі згідно книги «Україна» ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, «Історія її земель та народів», друге видання. Отже, ми завершуємо сьогодні тему про християнство. Маґочій пише, що від часів славнозвісного хрещення Русі у кінці 980-х роках християнство стає державною релігією Київської Русі, але з'явилось воно на українських землях значно раніше. Так? Виявляється, так, Маґочій пише, що повість минулих літ згадує про початки християнства в Україні ще за апостольських часів. Згідно з літописом, у перші десятиліття нашої ери апостол Андрій під час місіонерської подорожі прибув до Херсонеса у південному Криму, звідти вирушив до Дніпра і по ньому через Скіфію прийшов до пагорбів, на яких пізніше постало місто Київ. Достеменно не знаємо, наскільки ця історія правдива. Та письмові свідчення і отакі всякі археологічні знахідки показують, що з першого століття нашої ери християнство існувало у прибережних містах на півночі Чорного та Азовського морів. Крим і відроджене Боспорське царство, як частина Римської імперії, стали притулком для християн, пише Маґочій, які втікали від переслідувань. Серед найвідоміших утікачів четвертий папа Римський, святий Климент І, котрого 92-го року заслали до Херсонеса. Тут він виявив декілька тисяч християн і ще більше людей навернув у християнство, аж поки 101-го року його не стратили за наказом римського імператора. Пише Маґочій, що пам'ять про Климента І залишалась живою у руських землях, а у 860-х роках візантійський місіонер Костянтин переправив його мощі до Рима. Згодом, коли Володимир Великий охрестився, ми про це з вами говорили в попередньому відео, і одружився, ми про це теж говорили в попередньому відео, голову Климента 989 року повернули йому як правителю нової християнської держави, а нащадки князя берегли її упродовж століть як священний скарб. Після Климента християнство успішно, пише Маґочій, поширювалося прибережними містами і далеким від них степом. Германські готські племена, які зайняли українські землі у III столітті нашої ери, теж прийняли певні його форми. Наприклад, вестготи аріянство, а остготи – східне християнство візантійського віросповідання. Після розгрому готів 375 року гунами християнство не зникло, а разом з остготами, пише Маґочій, які відступили на Кримський півострів, уже перемістились на південь. Так вони стали відомі як кримські готи, а їхня столиця Дорос, розташована в центрі Криму близько 400 років, стала 400 рік, стала центром християнської єпархії Готія під юрисдикцією Константинопольського патріарха. Єпархія, а згодом митрополія Готія та Кафа проіснували на півострові аж до кінця XVIII століття. Так. І після того, як у VI столітті Візантія встановила безпосередній контроль над містами Кримського узбережжя, вплив християнства суттєво зріс. У Херсонесі, адміністративному центрі регіону, який підпорядковувався Візантії, було чимало церков, а ціле узбережжя стало притулком для утікачів християн. Зокрема, папи римського Мартина І. Під час іконоборчого руху, пише Маґочій, який призвів до глибокого політичного та культурного розколу Візантії у VI столітті, першій половині IX століття, багато невдоволених єпископів, монахів, священників прибули до Криму саме за цієї християнської єпархії, цієї християнської експансії близько 730 року на східному узбережжі Керченської протоки у Таматарзі, тобто пізніше Тмуторокань, була створена єпархія у юрисдикції готського архієпископа з Дороса, котрий, у свою чергу, підпорядковувався Константинополю. Хоча Таматарська єпархія не згадується у джерелах аж до 970-х років, у міжчасі її зайняли, пише Маґочій, варязькі руси, що спонукало деяких авторів вважати Тмуторокань першою руською єпархією. Відколи варязькі руси прибули до Києва та нав'язали перші контакти з Візантією, християнство з'явилося у середньому Подніпров'ї. Після варязького нападу на Константинополь під проводом Аскольда і Діра у 860-х роках їхні посли охрестилися, їхні посли до Візантії охрестились та принесли до Києва уже нову віру. Невідомо, чи охрестились самі Аскольд і Дір, пише Маґочій, але константинопольський патріарх Фотій, 867 рік, оголосив, що колись темні руси тепер стали християнськими, цитую, підданцями та друзями так, духовних пастирів Візантійської імперії. Згодом 874 року патріарх призначив архієпископа Русі, ймовірно, у Тмуторокані. Цьому, як пише Маґочій, обнадійливому початку християнства серед русів на Київщині було покладено край за часів правління Олега у 880-х роках, але, здається, деякі представники християнської громади зберегли віру, а в середині X століття сама громада розширилася, а кульмінацією став 957 рік, коли володарка русів Ольга охрестилась і отримала ім'я Олена. Окрім тривалої присутності християн у Криму і появи вірних на Київщині у 860-х років, християнство прокладало собі шлях в Україну з далекого заходу, пише Маґочій. І цей процес пов'язаний з діяльністю апостолів слов'ян, візантійських посланців Константина, Кирила та Мефодія, які, так, Константина або Кирила, Кирило і Мефодій, окей, які у період між або Костянтин і Мефодій, які у період між 863 і 885 роки перебували з християнською місією в Центральній Європі, у Великоморавській державі, важливому політичному центрі. У сферу її контролю входили якраз українські землі на Крайньому Заході, де, як вважається, у Галицькому Перемишлі, а також у Мукачеві. У 860-х роках візантійські місіонери заснували єпархію, за деякими даними, єпархія у Мукачеві, навпаки, пише Маґочій, уже існувала у 860-х роках. Загалом, на основі оцих всіх даних, деякі вчені, наприклад, Чубатий, Біланюк, твердять про безперервність християнства в Україні від апостольських часів до хрещення Русі близько 989-988 і до сьогодення. А тому, на їхню думку, українська церква є апостольською, оскільки корінням сягає початків християнства. Отже, завершуємо цю тему. І наступна тема у нас буде Ярослав Мудрий. Так, Ярослав Мудрий. Всім па-па, всім хорошого дня.